Зранку в будинку Нововолинської міської ради панує святкова атмосфера. У повітрі запах щойно спечених пасок. Справжнє свято для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування влаштували міські владці. Смачні паски цього дня отримали майже сотня нововолинських дітей. Аби привітати їх із Великоднем, приготували не лише теплі слова, а й подарунки. Із побажаннями до юних нововолинців звернувся перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський. Пакунки із великодніми солодощами вручили працівники служби у справах дітей виконавчого комітету міської ради. Діти такому святу неабияк втішилися. Передсвяткова акція з любов'ю до дітей у нашому місті стала вже традиційною. Основна її мета – довести, що ми єдині. І свято має бути в усіх, а в тих, хто лишився без батьків, особливо. Дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування у нашому місті намагаються не оминати увагою напередодні усіх свят, аби принести у їхнє життя трохи добра і радості, а також відчуття захищеності.